Давайте знову таке питання, чи осознала людина, що вона зробила? І чи осознала людина, хто ви є для неї? Цей розклад може не відігратися всім. А ну, що у нас там? Чи людина... Ну, ви для цієї людини, як мама, як тато, як дитинка, або вона для вас. Людина осознала. Людина осознала. Людина осознала. Вона осознала вашу заботу, вона осознала ваш трепет, вона побачила більше всього, що можуть бути варіанти порівняння з іншими людьми, які були зради. Людина змогла осознати. Ну, це могло і не бути, могли бути там і родина, батьки, але навіть могла бути і мати, от, як дитини, сестра, тітка жіночого роду. Ну, людина осознала, що ви давали і яку, виходить, людина з вами відчувала таку, відчувала заботу від вас, таку, як дім відчувала, спокій відчувала, надію відчувала. Людина це все осознає. Може, не хоче доказати, але осознає. Ну, як би не хотіли прийматися, але так людина розуміє, що так насправді і воно було. Людина сиділа багато в ілюзіях, сожаліє людина, що так поступила з вами. Людина сожаліє, що так поступила з вами. Да, людина зрозуміла, що ви давали. Людина ссорилася з вами. Сама від того страдала, ви страдали. І зараз страдає. Що осознала людина по поводу вас? Що ви радуга, що ви світло її житті. Що вона любить вас. Окей. А ти скажеш цій людині в очі це все? Чи будеш тримати в тайні? А давайте запитаємося, а чому ця людина тримає в тайні? Угу. Хто заважає тобі це все сказати прямо в вічі?
Ви знаєте, таке враження йде, що відвертає її по кармі сім'я. Не дає їй це сказати, сім'я як отговарює, сім'я, батьки, батько, мати, тьотка. Хтось з сім'ї відговарює цю людину від любві. Що на що воно тобі треба? Ти, ну, коротше, впливають треті особи на це. Дуже не хочуть, щоб ця людина до вас з'явилася і вам це все сказала. То, що зараз ми бачимо в картах, хто ви є для неї. Людина тихенько пише письма. Чи їй заборонено писати письма, чи щось. Ну, людина пише вам письма, і любовні письма, і великі письма пише. Ну, людина теж пережила смерть духовну. Ну, вона бачить вас як освобождення її від якихось оков. Ну, людина осознала. Да, людина осознає це все. Людина осознає це все. Хто ви для неї. І що важливо, людина розвинута, має інтуїцію, но та сім'я, хто впливає на цю людину, має дуже великий вплив. І чомусь не хоче та сім'я, щоб ви були разом. І ця людина повинна зрозуміти, що любов на першому місці, що треба жити з людиною по любві, не по голові, ні за гроші, ні за руки, тільки по любві. І душа її чує, і чує, дуже чує, і дуже кричить відносно цієї ситуації, яка сталася. Людина хоче до вас з вами нове начинання зробити, все спочатку хоче почати. І ви світло в її житті. Таку людину, як ви, вона більше в житті не знайде. А сім'ї чомусь це невигодно. В них є свої плани на цю людину. І це все тягнеться по кармі роду. Ті люди крепко впливають на це життя цієї людини. Ця людина має навчитися відстоювати своє і сказати: ні, все, пока, я люблю, моє серце є, він бідний, він не має грошей, по барабану. Лучше прожити рік в любові, ніж 10 років без любві, в брехні.